Використовувати російську армію на українській землі від сьогодні заборонено. Рада Федерації скасувала своє попереднє рішення і заборонила Путіну використовувати власне військо в Україні. За скасування проголосувало 153 сенатори і лише один проти. Але у Раді Федерації не приховують, щойно тамтешній Путін попросить про дозвіл наново ввести війська в Україну, готові мерщій узяти під козирок. Такі відверто показові рішення російських сенаторів, західних політиків і не вразили, і не переконали. Президент Обама та британський прем'єр Кемерон заявили, що не бачать достатніх кроків від Москви на шляху деескалації ситуації на сході України. Відповідно, Росії далі погрожують санкціями. Своєю чергою російські ЗМІ пишуть, що на території Федерації не припиняють набирати та готувати бойовиків для відправлення на Донбас.
Это еще одно такое убедительное подтверждение политики России в пользу мирного решения и поиска урегулирования ситуации на Юго-Востоке. Мы тем самым не на словах, а на деле продемонстрировали, что Россия готова и дальше оказывать все необходимое содействие мирному переговорному процессу.